Чорна є.
50.
Копчених нема, косточок нема копчених, да, на солянку?
Нема, нема, ну Скоро будемо делать.
І не буде. Здрасте, я сьогодні хочу, а не завтра.
Ще ж пивной сезон не зовсім відкритий.
Пивний сезон, ну да.
Давай, це задній, передній, опять передній.
Давай, наверное, 20.
Так, нарешті все поперемивав, поприводив в порядок. Поли помив, там повбирав. Короче, навів такий феншуй, що Лена прийде і зробила так: «Какая красота!» Так, дивимось. Какая висит у нас красота. Видно, да? Наверное, аж запотіло. От. Значить, коптимо ми оцю красоту свого кабанчика по такій же самій же ж способу, як я вже і говорив раніше. Робимо просушку до 40 градусів при температурі 65-70. Потім включаємо прожарку плюс дим при температурі 90 до 58 градусів додержуємо. Просушку до 40, як ви бачите. Потім вимикаємо дим, температуру залишаємо ту же 90 і ставимо туди кип'яток. І тримаємо до 68 до 70 градусів в батоні. При цьому закриваємо усе. І димоход, і вентиляцію, все закриваємо наглухо. Потім, коли ми досягли 68-70 внутрі батона, ми все вимикаємо, достаємо каструлю з водою і просто охолоджуємо. Охолоджується прямо находясь в коптілці. І я вам скажу, дуже-дуже гарно оце працює. Продукція виходить така м'якенька. Ну, зараз я про це ще повернусь. Тепер, що касається цього девайсику. Девайсик відпрацьовує на всі 100. О, бачите, у нас вже 35%, 35 градусів внутрі батона.
Ще 5 градусів, і будемо включати дим, прожарку, дим і температуру 90 градусів. Так що рекомендую. Працює дуже чудово, дуже гарно, набагато краще, чим от этот дрек. Ось так. Тепер давайте повернемось по поводу, яка виходить продукція. Зараз у нас із продукції в наявності вдома це тільки ковбаска наша кусочками. Вся продукція зараз, яка є копчена, Лена нею торгує. Тому показати вам в розрізі я не зможу, вам залишається тільки повірити, що воно виходить сочне, м'якеньке, ну просто бомба. Даже запах копченого змінився. Таке, ух, клас. А ковбаску в розрізі я вам зараз покажу. Ну, а взагалі продукція виходить чудово. Вона виходить сухенька, немає отих таких, знаєте, там бувають потьоки по продукції, такого немає. Ковбаса м'якенька, вона не така, що прям суха, суха, як ото суха ковбаса в Совєтському Союзі. Да. Ковбаска дуже м'ягенька, така соковита, бачите, кусочки такі. Клас, чудово. Мягко-мягко. І смак. Ну от вірите, і то було смачно. Хто брав, той знає, що в нас смачна продукція. А от таким способом. Просто. Ну, вкус не передати, неймовірний. До речі, зараз обід. Хто обідає, всім смачного. Ну, да. Дуже смачна. Ну, а вчора в нас був забій і случився такий трошки невеличкий казус. Зараз розповім. Ну, вчора ж таки з Санєю ріжемо ж свиню, да, нашу ж кабана ось отут на шлях. Ну, а мене в Тіктокі просили, будете різати, вийдіть в ефір. Цікаво ж подивитися, яка буде вага майже ж в півроку. Ну, півроку свині. <laughs> І я так, даже не без задньої мислі. <laughs> Короче, прив'язали кабана за задню ногу, все як положено. Ножа йому в шию, лежить кабан, кричить. І <laughs> я виходжу в прямий ефір на Тіктокі. <laughs> Сразу пф, людей пф, куча. Сразу дивлюся, йдуть розсилки, люди діляться. Хто-то пише: "О, буде свіжина", хто-то пише: "Єп, ого, це контент". Да. <laughs> І тут бах, і мене, коротше, TikTok банить со вчорашнього дня і до 17 числа, в общем, на 4 дня банить TikTok. Мій, коротше, ну, то есть я не можу виходити на пряму трансляцію. Дивитися можу, писати там що-нибудь можу, викладати можу, а вести прямий ефір <laughs> не можу. То вчора цей стрім був всього 2 минути, але за ці 2 минути залетіло стоко людей. Там щось більше, там, по-моєму, 2000 я вспів побачити, щось дві з копійками тисяч там людей дивиться. І всі там: "О, свіжина, о, давай там, оце контент". І пш, рубануло. Ну, ось так. То сміялися ми, звісно, з Леною над цим довго. <laughs> Ну, а що, наші малиші ось лежать, все з ними нормально, їдять, все чудово, все гарно, да? Лазять. Ну, ось так. Що касається, да, ваги, 135 кілограмів, це якби для 6 місяців мало. Я не скажу вам, що це мало, я задоволений. Тим паче в мене ж свині не м'ясного напрямка, а сального. Майже в 6 місяців сала на містами на 3, містами на 4, ну так, пальця, це как би немало. Тому, якщо б свині були не сального, а м'ясного напрямку, то й вага була би зовсім більша. А так у мене порода, вона більш сального напрямку. Тому я вважаю, що це дуже чудовий результат, і Промагромікс працює теж добре і дуже чудово. Ось так. Ну все, вроді так би за сьогодні все вам і показав. Зараз поп'ю кофійочку і поїду до Лени. Надо поїхати вже вечір забирати Лінусю. Ну, а там, якщо щось ще буде, то доповню. Так, ну що, досягли ми 40 градусів в батоні. Значить, закрили ми на вентиляції внутрі, виключили вентиляцію. Поставив я 95, не 90. Ставлю я 95, тому що в мене одна конвекція, як я вже й казав, а на таку бандуру одна конвекція дуже мало, тому на 5 градусів подимаю більше. У кого конвекції дві, то вам хватить 90. Дим пішов.
Все чудово працює, щепа горить. Оцей девайс теж працює гарно, безупречно. Навалюю я дим повністю на всю. Я не прикручую там, не виставляю. На всю. Лупе і все. На протязі десь трішки більше години должны досягнути температури 58 градусів в батоні. Ще чим гарно, дивіться, цей девайсик. Я тут ось він переключається, раз переключився, і ось скільки ми вже коптимо. 99 секунд, да? Ну, 100 секунд. Зараз обновимо. Зараз отак двома пальчиками зажмем, зіб'єм і погнав секундомер. Тобто 100 секунд у нас пройшло від начала, поки ми досягли 40 градусів. Вимикаємо. Тепер температурка у нас. Поки ми досягли 40 градусів. Пройшло 100 секунд. Ну і рахуйте на години, да? На хвилини. Добре. Димим. Все по повній, все по-взрослому. Досягнемо 58 і покажу далі, що роблю. Ну і часто запитують, як ми маринуємо наше м'ясо, нашу продукцію. Ми не замачуємо, ми шприцуємо. Ось такий у нас девайс. Ось отак от раз. Електричний такий, бачите? Ти в м'ясо всунув, нажав, пішло. Всунув, нажав, привитягуєш, пішло. Всунув, нажав, привитягуєш, пішло. Таким чином маринуємо ми наше м'ясо. Таким чином кабана можна замаринувати. Ну, так у нас, да, там ми маринували там кабан 165 кілограмів і повністю його ми маринували під копчення. Це буквально займає 15-20 хвилин.
Ось і все. Тобто, естественно, річ, ми купили, у нас їх два. Один у нас це ми працюємо на огороді, другий ми купили оприскувач на акумуляторі. І з допомогою нього ось так от я вставив, монтував сюди іглу. Вона сюди дуже легко стає. І таким чином ми маринуємо. Так що, хто мучається шприцами, будь ласка, хватить мучаться. Шприц, ясна річ, чудово, але коли це так, трішки і для себе. А якщо ти займаєшся професійно копченням, да, і багато коптиш, то від шприца руки устають, пальці не витримують, і ця процедура займає довго. Так що такий вам лайфхак. Користуйтеся. Так, ну що, ось ми і досягли 58 градусів в батоні. Димочок іде, все гарно працює. Поки чекав, зробив такі ось железячки, бачите. Воно ж тут на магнітику дуже чудово. Давайте подивимося, скільки тривав процес копчення в хвилинах. Так, включаємо і дивимося. 67 хвилин. Там я на попередньому тільки що сказав, що 100 секунд. Ні, то 100 хвилин, вибачаюсь. Тобто 67 хвилин тримало сам процес копчення, да? І досягли 58. Давайте подивимося, як воно у нас тут виглядає. Зараз вийде дим. Ой, як файно. Дивіться, як гарно і файно все виглядає. Зараз виключаємо дим і будемо ставити сюди парову, таку сказати, баню, робити парогенерацію. Зараз покажу вам. Так, ну що, виключаємо ми наш димогенератор. Тут відсоєдиняємо все, кладемо, відчиняємо. Виходить наш димок. Ось у нас кип'яточок, такі каструлі. І ставимо ми його сюди.
Так, есть. Закриваємо. Також закриваємо димоход повністю. А температуру оставляємо ту же задану 90 градусів. Ну, в моєму сенсі це 95, бо в мене одна конвекція. І чекаємо, коли у нас буде температура в батоні 70 градусів. 68-70. Ось так. І потім подивимося, як файно буде це все виглядати. Так, ну як ви бачите, 71 градус в батоні. Процес закінчено. Зараз подивимося, за скільки хвилин це все тривало. Щось непонятно, коротше. А я не виставив був. Добре. Зупиняємо ми цей процес. Все, хорош. Зараз будемо все виключати і дивитися, що у нас вийшло з цього всього. Так. Виключили. Девайс наш теж вимикаємо. Дуже чудово працює. Гарно. Поїхали. Пункт. Пар виходить. Зараз я витягну каструлю. Зараз я витягну каструлю і покажу вам, що з цього всього вийшло. Ось так каструльку вбираємо. Ой, яка краса! Господи. Це просто неймовірно. Зараз я вас ближче піднесу і покажу вам. Зараз со штатива знімемо. Дивіться, яка краса. Ай-яй-яй-яй-яй. І тепер це все діло буде остивати.
Ну, ось отак весь процес копчення я вам показав. Як ми маринуємо, так сказати, електрошприцом, такий девайс я вам теж показав. Цей девайс працює чудово. Рекомендую, все отлично. Все. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Я летю за Леною, пора вже Лену знімати. Значить, у нас, що тут у нас виходить? Зараз. А виходить, що зараз 6 годин вечора. Начав я коптити у пів другого. Давайте порахуємо. Пів третього, пів четвертого, пів п'ятого, пів шостого і 6. 4,5 години зайняв процес копчення. Швидко, швидко. Раніше це було і 8 годин, і 7 годин. Нарешті ми знайшли чудовий спосіб і вам рекомендуємо. Все, всім пока, дякую за увагу. Пишіть коментарі, пишіть, як ви коптите. Може, ви краще, може, ми від вас щось візьмемо, а може, ви від нас. Добре, всім пока.